Що головне в дотриманні Великого посту?
Повторюсь, оскільки знаходимо <laughs> у музеї митрополита Володимира його ж словами: в піст головне не їсти один одного. От це, власне, таке духовно-моральне кредо, воно таке трошки з гумором, звичайно, але якщо відійти від гумору, то так воно і є. Коли ми робимо щось недобре іншому, тим самим ми шкодимо собі. Це закон якби такого моральної, морально-етичної природи. Так, звичайно, утримання від продуктів харчування не являється самоціллю, оскільки це лише засіб для того, щоб утончити свої почуття, своє бачення Бога. Ми ж, коли дивимося в затьмарене дзеркало, а затьмарити його можна не лише фізичними якимись завадами, от, а і можна завадити і освітленням, і будь-чим, те, що не стосується якихось фізичних якостей. Тобто це зеркало, піст – це є той засіб, який дає нам можливість витерти дзеркало нашої душі, щоб туди глибше заглянути, побачити і себе, і свого ближнього. От я вже говорив якось, що піст – це не є похорон, не потрібно на себе одягати таку, знаєте, міну благочестя або міну смиренності, такої лжесмиренності. Піст – це радість того, що Господь прийшов до нас, ми віддаємо часточку, жертвуємо часточку себе для того, щоб стати співучасниками і його голгофської жертви, котру він приніс за кожного із нас, і так само і його воскресіння. Тобто без Голгофи не було б воскресіння, а без воскресіння не було б і в нас надії на життя вічне, оскільки апостол Павло каже, якщо Христос не воскрес, то і віра наша марна, і уповання у нас немає ніякого. Що ж до посту, знову ж таки повернуся. Піст, він може бути в різних площинах розглядуваний. Перша із них, звісно, це утримання від певних продуктів харчування, інша від утримання від певних розваг.